Зараз завалить Марінку. Ой, чи що.
А, тепер я розумію, чому ти на базарі падав.
Там маленька затяжка і воно слабить, валить.
Воно зривається не так зовсім як то.
Ну, смотри.
Воно зривається без попередження, і ти не маєш шансу вернути назад.
Все, я що робив?
Так, так.
Лети,
За борт поплив. Так.
капець.
Або є, зривається, руку піднімаєш, воно хоп, і летить. Є, так.
Дуже різка.
Так. Я в повороті бачив, раз, і дивлюся, юх, вже крила нема.
Все, як ти. Так. Та воно взагалі дає менші ті, от,
То би не впало, так. Так, так.
менші хід.
Є таке.
Бистріше воно трошки, але.
Летить воно хорошо, так. Керується, але звал такий, дійсно, як ти кажеш, як на шарику такому.
Угу, ну саме то, да. А там було ще 10-15 метрів. Блядь, ну лети, а воно.
То з того, то легше набагато в тому плані, так.
Ну то я попробував, воно дійсно.
Воно дає, воно впирається, впирається. Навіть якщо ти звалив, затяжка пропала, а воно ще не падає. Ти пустиш, і воно піде.
Ну от ти от піднімай і от зараз попробуй. Воно, розумієш, воно тікає то вліво, то вправо.
Я вже відчув, так, так.
Воно твоє я з твоїм походив от сьогодні, ну так м'якше, набагато м'якше.
Я відчув, так. Так. Я відчув, так.
Воно живіше таке, воно різко кудись хоче. Його треба пасти весь час, не розслаблятися не можна.
Бо я звалив от на повороті, спеціально звалив, на посадці звалив. Дуже легко зірвалося.
Так. Там зав'язується.
Так, там щось
Воно вже як зав'язує тут таке. Просто
попустило.
так, зав'язалося.
Підійди вперед, вперед підійди. Міську, не тягни. Підійди вперед, положи його. Ну а як? На стропах стоїш. Міську, стропи під ногами.
Так, ти мене тут підстрахуєш.
О, як я тебе підстрахую? За що?
Не знаю. потім, поки що відійди.
Ну, за що?
Так, давай.
О, все, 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 полетів.
Ну, видишь, вот сейчас видно конкретно, вот как оно даже вот низ.
Сейчас, Нет, держит нормально, ну ладно. Но иногда падает. Я вам, видишь, я просто, видишь, я даже ножки подняла. Специально тут так на пузе ехать, все чистое, ноги грязные. Тоже улетел к ним. Что говорит о том, что нужно вкладываться.